Доброго ранку, як кажуть, мої кислі мордочки. П'ятий день, п'ятий ювілейний, можна так сказати. Починаємо до, в інший етап будемо тепер знімати. Друга тенденція в мене з'явилася вночі, знаєте, тютюн, нікотин, коли бракує в організмі, завжди щось нове таке, знаєте, придумовується вночі. Тому буду так, зранку трішки і в кінці вже <clears throat> всі емоції, які за день пішли. Ми сьогодні трішки на роботі. У нас великий сьогодні заїзд, тому, тому праця, праця. <clears throat> Праця, праця, букінг, букінг. Так, е- що? Сьогодні по планах багато роботи, закупки, заселення людей і так далі. Що можу сказати по самому відчуттю? Ужасно, тяжко, але вже трішки краще, ніж вчора, тому п'ятий день, надію, що ну, зранку, хоча дуже хотів курити, каву випив, соломку скурив і пішов попрацювати. Тому всім гарного дня і наступне піввідео запишу вже ввечері. Всім гарного дня. Пішли. Вечора, як ви бачите, вже я вже на домашній локації, як ви могли побачити, сьогодні був прямий ефір етер. З того, як ми гарно всі косили і так далі. Трішки я сів перевечеряти, я трішки сьогодні смачного дякую. Трішки запізнююся, боже, вже без п'ять сім, а я лише сів вечеряти. Так зазвичай я їм до шести. Ну, от сьогодні такий форс-мажор, а трішки в мене ще п'ятна від масажного столу. М-м. Був масаж раз у тиждень і практикую масаж спортивний, тому що я ще займаюся спортом і не тільки розвиваю свій YouTube канал. Тому огірочка із ринку. П'ятий день. Що можна сказати про п'ятий день? Можу сказати, що вже мені трішки краще сьогодні. Немає вже тої ломки, немає того дискомфорту, вже почуваю себе трішки краще. Інколи, звісно, хотілося в день покурити. Куда, ну куда? Але я не здавався. Не здавався, тому що це мені не потрібно. Я з вами, ви мені допомагаєте, пишете коментарі, окремо вам за це подяка. Дякую, що ви зі мною, дякую, що заходите на мої прямі ефіри, так як я збираю тепер хоча б п'ятсот підписників. Дуже хочу хоч один штучку монетизацію, хоч пройти якісь копієчки отримати. Коротше, там треба три тисячі годин назбирати перегляду і п'ятсот підписників. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Не так швидко, звісно, як я б хотів, звісно, але я не Леді Гага, звісно, ну, але й на тому дякую. Дякую, ціную всіх своїх підписників. Надіюсь, буде їх буде, буде багато. І згадаємо цю мить, коли е, У мене буде один мільйон підписників і зробимо великий торт такий, а, ці надувні шарики. І будемо святкувати один мільйон підписників. Оце буде круто, да? Тому сьогодні не буду а, тягнути кота за яйце і швиденько це я обґрунтую, не буду робити такі великі відео, грандіозні. Боже, я засуну пальці в макарони. <laughs> Це просто піздець. Треба вирізати. <laughs> Але я не буду вирізати, чесно. Сьогодні в мене макарошки. Цей. Сьогодні гарно покосили, напрацювалися, і масаж сьогодні в мене був, і припини, будь ласка, відправляти мені факси. Я ж не працюю. Напрацювалися і багато, багато сьогодні взагалі було емоцій. Завтра в мене вихідний, ура, я дуже радий. Піду, певно, не знаю ще. Взагалі-то мені треба їхати о, в Румунію. Ну, не знаю, коли це зроблю, в принципі. Ну, треба, в принципі, поїхати. Не знаю, коли це все вирішити. Але завтра в мене вихідний, я дуже, дуже надіюсь на те, що я піду кудись відпочити. Чи в сауну, чи в басейн, чи кудись, ну, не знаю. Ну, що можу сказати? П'ятий день я знову відійшов від теми. П'ятий день, уже мені краще. Я дуже радий, що я на правильному шляху. Немає вже тої ломки. Ранку дуже хотів курити, але... Тому кидайте курити разом зі мною, хто курить поки що. Це дуже погана звичка, я знаю, я теж дуже багато років тягнув ту піпку, піпку, тягнув, ну, я вейп курив. Але то пофіг, чи сигарети, чи вейп, це погано для здоров'я. І так тепер наші прививочки коронавірус добре нам і, і каються, і без сигарет. Тому цінуйте своє здоров'я, тому що це не просто вирізаний абзац із якоїсь книжки або якась цитата, афоризм, із, який мені допоміг чат джі пі ті. Ні. Всі ми користуємося вдало різними генерованими програмами, чат джі пі ті і так далі. Це дуже круто, я сам користуюсь ними. Але це дуже важливо, тому що е, життя тільки одне, і ніхто нам його більше не подарує. І ще раз один. Тому цінуйте своє життя, займайтеся спортом, не переїдайте, цінуйте батьків, вірте в, в щось. Не хочу казати вам прям, що вірте в Бога, там, вірте в Будду, вірте в Єгову, вірте ще в якісь е, боги. У кожного є свої боги, я не знаю, хто в що вірить, але треба щось вірити. Тому, що без віри Не буде, не будете мати стимула щось робити, розумієте? У мене є, я знаю, для чого я це роблю. У кожного є свій стимул і скриті якісь таємнички, для чого ти це робиш. Початок чогось, або початок кінця, або кінець нового чогось, що ти будеш робити. Тому п'ятий день, ура, пройшов на славу. Я і так наговорив на п'ять хвилин, Юра, ну, блядь, я хотів сказати на, на одну хвилину, що все дуже круто, я чекаю шостий день. Ні, він тепер тут намолов, блядь, рису на п'ять хвилин. Все, всіх люблю, обнімаю, підписуйтесь на канал. Ваш Юра Ейсвентура. Припини мені писати, я.